Ну ось, мабуть, робота закінчена. Пройшовся чотири рядочки чи ось п'ять. Результат дуже поганий. Я не знаю, чому в цьому році так, чи після оранки трактора. Ну, не будемо на когось вину покладати, але мотоблок дуже виляє. Вліво-вправо хилиться, наїде на якусь грудку вліво-вправо. Так само підгортачі туди-сюди виляють, і я тут, бачите що, ну от дивіться, що поробив. Бабуся незадоволена мене, лає, каже, що ти картоплю повивертав. Да й картопля вже висока, за редуктор чіпляється. Ну ось можете побачити, який поганючий результат. Значить так. Ні, ну то підгортає, то ясно, що підгортає. Ну шкоду велику робить. То вліво, то вправо, то туди, то сюди. Бабуся сказала ні, не дозволяє мені далі так працювати, бо я тут більше шкоди нароблю. Не знаю, чомусь в цьому році так. В минулому році було нормально, а зараз ненормально. Тому я на всякий випадок взяв свій ручний плужок. Ось бачите, туди-сюди повиляв, бабуся поправляє. Ну отак. Оце. Хіба це ор... об підгортання
Подивись, ось.
не годиться, не годиться.
Ось го- горі попідрізав, а ось коріння. А чого ж отут посередині не йшов?
А я знаю. Потягло туди, та і все. Ну, так що, друзі, отак.
Так і з тої сторони, і з